Ось таку смакоту ми з вами приготували. Це рибка на овочевій подушечки із цибульки, із моркви. Рибка, хек, звичайний хек, просто в такому смачному маринаді. Тож, готуємо. Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І у нас сьогодні субота, ми готуємо обід разом, а на обід ми приготуємо смачненьку рибку. А готувати ми з вами будемо самий звичайнісінький отакий хек. Із самої простої рибки. Хек, мінтай – це сама проста рибка, яка може бути. Можна приготувати просто шедевр. Що для цього потрібно? У мене є 4 ось такі невеличкі рибки. Я плавники не відрізаю. Я просто її розморозила. Розморозити обов'язково зовсім, щоб вона була зовсім розмерзла, щоб вона стекла з неї зайва рідина, зайва вода, щоб води не було, якщо ми хочемо, щоб рибка дійсно запеклася. Розрізали всередині, вибрали все, що зайве, все, що ми побачили, що не так, нам потрібно все це вибрати. Кісточки вибирати нам не потрібно, тому що вони пропечуться, просмажаться в духовці, тому що ми будемо запікати в духовку. У мене ось такі 4 невеличкі рибки. Я беру, це буде на овочеві подушечки, ось така морква одна, і беру 3-4 цибулинки, якщо у вас здорові, 2. Потрібно буде для маринаду сушений часник, трішечки гірчиці і трішечки майонезу. І ще приправа до рибки. У нас духовку я включила, рибка у нас помита, все з нею добре. Перш за все нам потрібно зробити соус, маринад, в якому ми будемо, соус, такий маринад, в якому ми будемо запікати рибку. Потрібно десь 1,5 столової ложки, більше нам не потрібно, майонезу. Майонез можете брати який завгодно, навіть самої низької жирності. Якщо немає майонезу, можете взяти вершки, а ні, соус, який вам хочеться, але обов'язково зробіть із соусом. Я беру ось так пів чайної ложечки гірчиці. Гірчиця нам потрібна для того, щоб вона таку і нотку придасть, і трішечки ж буде м'якша. Додаю десь пів чайної ложечки сушеного чесничку, більше навіть третю частинку. Теж нам потрібна ноточка така, щоб була, а не пахло чесником. Свіжого чеснику не додавайте. І додаю приправу для рибки. Тут є спеціальні спеції, які полюбляє рибка. Гарненько змішуємо соус, чи маринад, чи соус. Додаємо трішечки меленого перчику, свіжомеленого, бажано, в нього зовсім інший аромат. І додаємо зовсім небагато солі, тому що рибка сіль полюбляє.
І обов'язково скуштуємо на смак. Дуже смачно. Така вона в міру солоненька. І від гірчиці теж трішечки такий смак є. Потрібно нарізати цибульку. Цибульку я буду нарізати кільцями, не дуже тоненькими, тому що тут дуже смачна виходить не тільки рибка, а і оця подушечка, ви її поїсте просто так. Ось так я взяла 3 цибулинки. І моркву нарізаємо ось такими слайсиками, не дуже товсто, не дуже тонко. Ось такими, тому що із оцих всіх інгредієнтів, які в нас є, морква буде готуватися найдовше. Я ще взяла свіжу селеру, або якщо у вас є кінза, коріандр, можете покласти, або навіть петрушку, тільки не кріп. Покласти в кожну рибинку. Так, все ми приготували. Що нам потрібно зробити насічки на рибки. Беремо рибку, вирівнюємо її ось так і робимо неглибокі, але обов'язково робимо надрізи. Не до хребта. І ось так. Просто нам потрібно шкірочку розрізати. Ось так. Зробити такі неглибокі надрізи. І ось тепер беремо ось таке в мене скляне деко. Я його змащую олійкою. Змащуємо щедро отак, щоб не прилипла і не пригоріла цибулька. Першим шаром викладаємо цибульку. Ось так. Другим шаром викладаємо моркву. Можна присолити, приперчити, а можна залишити так, як є. Так, ось так виглядає. І тепер беремо в кожну рибку, вкладаємо, я вкладаю гілячку селери і обмащую нашим соусом. А обмащую так, щоб оці шпаринки, де ми зробили, надрізи, щоб попало теж. Отак. Гарно з двох сторін. От, і викладаємо.
Навіть сама суха рибка, така як мінтай, вона буде дуже соковита. І я викладаю одну туди, одну сюди. Ось така в нас гарна вийшла рибка. Шарами цибуля, морква і рибка разом з селерою під маринадом. І закриваємо все фольгою. Далі духовка розігріта на 180 градусів на півгодинки. Потім спробуйте моркву. Рибка просмажиться дуже швидко. І якщо ж хочете, щоб вона у вас була підсмажена і зверху, відкриєте ще хвилин на 10 і залишите її. Я ставлю вже в розігріту духовку. У мене це тільки низ, звичайна духовка в газовій плиті. Я ставлю на нижній рівень, не на самий низ, але нижче. І на півгодинки забуваємо за неї. І потім зустрінемося. Так, витягла я нашу смачнющу, ароматну, духмяну рибку. Ви подивіться на цей шедевр. Можна було потримати ще трішечки більше, щоб вона підрумянилась. Але мені хотілося, щоб вона все-таки була і підрумянена, але м'якенька, дуже така ніжна. І відриваються такі пластиночки. Така ніжнюсінька. А отам цибулька і юшечка. Так ви її потім хлібчиком вимочите. Можна було присолити трішечки цибульку і моркву, щоб вона була солоніша. Але саме така солодкувата морква додає такої якоїсь нотки, тому що все-таки в нас є майонез і гірчиця в маринаді. І коли оця солодкувата морква тут, вона додає такого смаку, такого, якась, знаєте, разом вони таке поєднання дуже-дуже смачне. Ось така краса. Ну і, звичайно ж, спробувати. Самий шматочок рибки, шматочок цибульки і шматочок моркви. Ось таке поєднання. Запікалася вона в мене 40 хвилин. Півгодинки під фольгою і 10 хвилин без фольги. Ви дивіться по моркві. Я куштувала моркву. Морква була така, мені не хотілося, щоб вона зовсім розлізлась. Мені хотілося, щоб вона була така, знаєте, альденте. От. Якщо хочете, щоб була ще м'якіша, потримайте 15 хвилин, потім відкритою. Якщо хочете, щоб була ще хрусткіша, ну хрусткіша, то буде вже погано. А от саме 40 хвилин, 30 хвилин під фольгою і 10 хвилин без фольги ідеально.
Я вам хочу сказати, що це цілком святкова страва. Хоч на свято подавайте, хоч на будний день. Я ще раз повторюю, можна зробити зараз піст. Зробіть без майонезу. Додайте просто гірчичку, трохи лимонного соку, щось там якісь іначе приправи, трави, але можна отак зробити. Це дуже смакує. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося.